Це повідомлення – матеріал, створено та або поширено іншопланетним засобом масової інформації, що виконує функції іншопланетного агента, або суперземною юридичною особою, яка виконує функції іншопланетного агента. Helldivers два ніхто не чекав. Коли гру тільки анонсували, люди сміялися з того, що Sony вже традиційно перетворює будь-яку самобутню концепцію на кінематографічний екшен від третьої особи з кущами. А тим часом ефірний час презентації State of Play заповнили зовсім не вражаючі трейлери, що демонстрували, як виглядає та звучить реальний і абсолютно справжній геймплей з вашими братюнями.
We need to find the Terminid Bile Titan.
He's, he's charging me.
Oh no, you killed me.
Коли як насправді гра в коопі звучить та виглядає приблизно ось так.
I'm reloading for this shit, man. Hold out.
Перед релізом Sony пропустили Helldivers два буквально через усю смугу перешкод провального маркетингу, після якої шутер Arrowhead Game Studios у майбутньому очікував нульовий онлайн, закриття серверів через декілька місяців, прощальна листівка від розробників, у якій ті вибачаються перед гравцями та обіцяють використати отриманий досвід у наступному проєкті, який так ніколи й не вийде, адже через фінансовий провал авторів гри очікують масові скорочення, які призведуть до закриття студії та згасання чергової зірки на атласі розробників відеоігор. Однак щось пішло абсолютно так. Від неминучого провалу Helldivers два врятувала буквально одна, єдина, однюсінька річ. Helldivers два виявилася хорошою грою. За декілька тижнів перед виходом Arrowhead Game Studios виклали декілька трейлерів Helldivers два, які лаконічно пояснили, про що взагалі ця гра. Про чисту ржомбу, про космічних воїнів, які тисячами вбивають гігантських жуків та роботів-комуністів у найдальших закутках галактики в ім'я демократії та заради благополуччя суперземлі. Helldivers два – це сатирична, пафосна та видовищна гра, практично ігрова версія зоряного десанту Пола Верховена. Ніхто з розробників навіть не думав приховувати головне джерело свого натхнення. Helldivers два мала стартовий капітал у вигляді фанатів першої частини, які цілих вісім років існували у вигляді невеликого ком'юніті, що слідкувало за авторами гри ще з виходу першої мейджики. А також якийсь відсоток добровольців, що були зацікавлені у розповсюдженні демократії просторами космосу. Ну і теж було цікаво подивитися на номінально ексклюзив Sony, який одночасно виходить на пі ес п'ять та пе ка. Тож коли настала година X, сталася повна пізда! Як я вже казав, ніхто не вірив в шалений успіх Helldivers два, у тому числі самі розробники Helldivers два. Але сталося не так, як гадалося. І коли гра тільки релізнулась, виявилося, що кількість гравців, які рвуться пограти у гру, значно більша, ніж того очікували розробники. І десь перші два тижні після виходу Helldivers два команда не встигала за попитом на власну гру.
Коли на серверах було місце для сорока тисяч людей, у гру рвалося зіграти вісімдесят тисяч гравців. Збільшувалася кількість вільних місць, збільшувалася кількість охочих стати воїнами демократії. Врешті, Helldivers два стала найуспішнішим релізом Sony у Steam, де у гру одночасно грало майже п'ятсот тисяч людей. І це тільки на П К. І навіть через два місяці після релізу у гру щоденно продовжує грати декілька сотень тисяч людей. Це тотальний успіх, який взагалі-то не дивує. Ми без кінця проклинаємо Sony через те, що останнім часом випускають одні лише кінематографічні екшени від третьої особи. І зрозуміло, ця критика абсолютно справедлива. І все ж я хочу запитати, хто в ці ігри власне грає? Тому що стабільний успіх останніх проєктів Sony за цією формулою точно доводить, що попит, великий попит на такі ігри точно існує, а масового гравця все ще вдається здивувати від ігрової кінематографічністю. Однак з Helldivers два ситуація трошки інша. Адже на відміну від більшості ексклюзивів Sony, які вже й давно не ексклюзиви, кінематографічність у Helldivers два виникає не завдяки інтерактивним, але завчасно зрежисованим сценам, як в Uncharted, чи зворушуючим сюжетам, як у God of War. Кінематографічність у Helldivers два крафтова та персональна, адже гра постійно генерує навколо вас унікальні геймплейні ситуації. Ось ви вилітаєте з власного космічного корабля та приземляєтесь на невідому планету, на якій вам необхідно виконати поставлене завдання та успішно змотатися назад. Звучить доволі просто та навіть нудно. Але тут у рівнянні з'являються дві нові змінні – вороги та ваші союзники. Ваші опоненти у Helldivers два – це таргани-переростки та автоматони-комуністи, які набагато сильніші, небезпечніші та банально габаритніші за вас. Проти них у вас немає жодних шансів. Немає жодних шансів без ваших вірних союзників, які у ідеальному світі завжди допомагають одне одному, влучно стріляють та героїчно рятують галактику від ворожої зарази. Однак у світі Helldivers ваш друг може виявитися гіршим за вашого ворога, ваші союзники можуть розбомбити вас, ви можете потрапити під їх пересічний вогонь, і всі зусилля, весь час затрачений на місію, підуть коту під хвіст. Ну і додайте сюди вибір складності, непередбачувані погодні умови на планетах чи не обов'язкові сайд-квести, невдале виконання яких може запросто зруйнувати всю катку. У цьому і суть непередбачуваності сценарію кожної місії, де гравці своїми власними успіхами та фейлами моделюють ризик чи його відсутність. Щось подібне, чесно кажучи, я останнє відчував, коли заходив у Left four Dead, де, здавалося б, кожна місія це теж просто пройти від точки А до точки Б. Однак там теж все далеко не просто. Але на відміну від гри Valve, чужа незграбність та фейли – це не привід умадюкати усіх у лобі та видалити гру зі своєї системи, адже Helldivers два позбавлена елементу суперництва. Після виходу другої частини розробники Helldivers майже одразу заявили, що у грі ніколи не з'явиться P V P режим, адже, на думку авторів, це збільшить рівень токсичності у ігровому ком'юніті та повністю зруйнує відчуття того, що всі гравці знаходяться на одній стороні. Коротше, якщо вам хочеться сходити у гості до мами вашого віртуального напарника чи опонента, вам у інші двері. Чужі помилки у Helldivers два не змушують тебе рейджити, бо в грі невисока ціна за фейли.
Завжди, чисто на голому скілі, досвідчений Helldiver може витягнути катку навіть своїми власними зусиллями, а чим важче дається перемога, тим більше задоволення отримаєш від гри. Кожна перемога, кожна поразка, кожен бій перед вами з вашими друзями є цеглинкою у загальній історії гри. Адже у кожної планети на ігровій мапі існує свій власний відсоток звільнення, який змінюється на нуль цілих нуль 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 один відсоток після кожної успішної місії. Ідея того, що ви та сотні тисяч інших гравців робите спільну справу, чіпляє та формує унікальну атмосферу єдності у ком'юніті Helldivers, яке слухає музику з війни у В'єтнамі та переживає колективні флешбеки від битви за Malevelon Creek. Це рафінований фан, що скоріше нагадує білу гарячку зазомбованого патріота, ніж навіть віддалену справжню війну. Тому не дивно, що за ігровим лором гравцям пропонують стати частиною абсолютної демократії, під якою знаходиться обережно замаскований, але все ж таки звичайний фашизм. І при цьому грі вдається отримувати свій унікальний, тобто взятий у космічну десанту, настрій. Helldivers два знаходиться на однаковій дистанції від серйозних частин Battlefield та угарної клоунади Call of Duty, де за твоєю жопою у любий момент з небес може спуститися нафарбована Нікі Мінаж. І прикол у тому, що вся ця геймплейна основа була готова ще у першій частині Helldivers, яка вийшла вісім років тому для пі ес три, пі ес чотири, пі ес Vita та пі сі. Однак тоді гра виглядала саме бачите як, наче іграшково, немов ви грали не за справжніх космодесантників, а за їх чібі мініатюри. Можна припустити, що масовий гравець не повірив у першу частину виключно через її дитячий зовнішній вигляд. А коли Arrowhead Studios вирішила підхопити популярне лекало бойовика від третьої особи, розробникам вдалося видати гру, яка буквально стала ковтком свіжого повітря на ринку онлайн-проєктів та вже як два місяці поспіль невідривно утримує в собі гравців. Однак, наскільки б чудовою не була Helldivers два, мене ще більше підкуповує підхід її авторів до лайв-підтримки та тісна комунікація розробників зі своїми гравцями, яка виходить за межі самої Helldivers. Міністерству правди вдалося опанувати територію соціальної мережі Twitter та запустити машину демократичної пропаганди на повну котушку через аккаунт Helldivers два. І знаєте, хіхоньки-хахоньки, так смішне, ржачне прев'ю з «их там нет», жест доброї волі, потерь нет і так далі. Але мені здається, розробники гри неіронічно потужно так надихнулися російським народним ін'язом, коли вибудовували модель комунікації з гравцями. Тому ні, цього разу я без клікбейту. А міг би. Давайте розберемо на прикладах. Місяць тому гравці почали помічати на місіях літючих тарганів, тип ворогів, яких ще ніколи не було у Helldivers. Жодних анонсів від розробників, жодного патчу з переліком нововведень. Срані мухи-переростки просто з'явилися у грі і все. Люди почали шерити у соцмережах відео з тварюками і тегати розробників, які одразу спростували відео, назвавши їх фейком пропаганди жуків. Адже у Міністерстві правди твердо і чітко сказали, що жуки не вміють літати. Люди швидко зібралися та знайшли тарганів навіть на бокс-арті Helldivers два, однак голова студії Arrowhead назвав ці пруфи фотошопом ворожої пропаганди. Тримайте ще один кейс. У Helldivers два є відсоток завоювання кожної планети. І ось гравці підібрались до моменту, коли їм майже вдалося вибити комуністів-автоматонів зі свого сектору галактики. Якраз у цей час на офіційному аккаунті Helldivers два з'явилося загадкове повідомлення двійковим кодом. Людською мовою його можна перекласти як «Де Карл?». Через кілька годин це повідомлення зникло зі сторінки.
А Міністерство правди відзвітувало, що жодного взлому не сталося. А ранкове повідомлення було звичайною системною помилкою. Схожим чином у грі з'явилися гігантські крокоходи, а також загадковий небесний промінь, а насправді тизер ілюмінатів, третьої фракції ще з першої частини гри, яка знову стане на шляху демократії у Helldivers два. І ось у цьому прикол участі в ком'юніті Helldivers. Розробники щиро намагаються здивувати гравців новими мікроподіями, що можуть статися коли завгодно та навіть вийти за межі самої гри. До нестандартної комунікації з гравцями навіть підключився офіційний аккаунт PlayStation, який забулив гравців, що придбали Helldivers два, але так і не пройшли стартове навчання. Чи можуть шість і шість відсотків хелдайверів, які ще не пройшли базову підготовку, повідомити про себе представнику відділу демократії за державну зраду? Helldivers два – це просто плювок в обличчя старій та заіржавілій системі лайв-сервісу, яка за останні десяток років встигла видати бог знає скільки мертворожених проєктів, що безуспішно гналися за прецедентним успіхом Fortnite. Як живе типічний лайв-сервіс? Виходить новий сезон з величезною кількістю нововведень, нові скіни, зброя, локації і так далі. Через декілька тижнів після апдейту новий контент приїдається та гравцям стає нудно. Далі, протягом сезону виходять невеликі оновлення. Однак, після них ситуація не те, що стає кращою. Сезон наближається до свого кінця, розробники починають тизерити наступний розділ підтримки, і ажіотаж знову підіймається. І так по колу. В результаті у циклі з'являються пробіли, під час яких гра ризикує втратити свого гравця. Ну і до того ж, саме постачання нового контенту з боку розробників стає передбачуваним. Піком цього підходу стають дорожні мапи, величезні зображення, від яких в тебе просто розбігаються очі, та які одразу видають всі козирі у рукавах розробників. Коротше, жодних сюрпризів. Автори Helldivers два навмисно уникають чогось подібного, і разом з цим продають для своєї гри одразу декілька бойових пропусків з косметикою та навіть унікальною зброєю. І їм це сходить з рук, адже бойовий пропуск можна як придбати за реальні гроші, так і нафармити, просто граючи у гру. Ось так можна буквально вводити геймплейні елементи за paywall, оминати скандали у ЗМІ. Боже, як же я помилявся. Тільки після написання основного сценарію та останніх подій я зрозумів, наскільки ж мало я приділив уваги ком'юніті Helldivers два у цьому відео. Тільки но Sony та Arrowhead анонсували обов'язкову прив'язку аккаунту PlayStation Network для гри у Helldivers два на П К, так ці люди одразу мобілізувались та вивантажили, увага, двісті вісімдесят тисяч негативних відгуків у Steam за три дні. Це більше, ніж половина від загальної кількості відгуків на гру у Steam за декілька місяців. І знаєте, це їх право. Ти купив продукт і тепер маєш повне право залишити на нього свій відгук. До того ж, комунікація від самих авторів гри у цей період була на диво кошмарна. Люди, які настільки майстерно працюють зі своєю спільнотою, на просте та очевидне питання, а що мені робити, якщо в моїй країні банально немає P S N регіону, а це реально проблема, Відповіли: не знаю. Це реально піар-катастрофа, коли у період масової істерії серед власної фанбази здавалося б необхідно видати чіткий план, як загасити цю пожежу, щоб усі розуміли, що взагалі відбувається. Але в цей час Sony та Arrowhead, насправді неважливо хто саме, знімає Helldivers два з продажів у щось типу сто сімдесят країн світу, а голова розробки, відповідаючи на питання, каже, що він не знає, що робити. Це тотальний треш. Як і реакція більшості гравців у Helldivers два. І окей, ти живеш у країні, де гру буквально прибрали з продажів, і хизе, що станеться з твоїми грошима, за які ти придбав гру, та сотнями годин, проведених у Helldivers два, якщо тобі через V P N не вдасться підв'язати свій аккаунт P S N. Тобі не позаздриш, твою ситуацію повністю розумієш і за тебе щиро вболіваєш. Але коли люди з країн, у яких прекрасно працює P S N, почали верещати, що їм підсовують черговий лаунчер для гри і взагалі годі терпіти ці пекельні борошна, коли як треба було всього лише створити аккаунт у P S N через звичайний браузер. Це вже дійсно виглядало якось по-дитячому. І тут пропаганда тарганів запустила інфу, що для реєстрації P S N необхідно мати PlayStation чотири або PlayStation п'ять. Та взагалі, навіть якщо реєструвати собі аккаунт через V P N, то Sony тебе забанять. І тут виникає питання, як українські гравці протягом багатьох років, знаходячись в Україні, сиділи у російському PlayStation Store, бо там було банально дешевше закупатися відеоіграми. Та як після тотального бану російського регіону P S N тисячі російських гравців віртуально переїхали у турецький P S Store та спокійно продовжують там закупатися і навіть сьогодні. А тим часом люди хавають цю дезінфу та щиро нею насолоджуються, бо тезис Sony банять за реєстрацію P S N не у своєму регіоні просто прекрасно вписується у їх картинку реальності, де Sony – це контора, самі знаєте кого. Інші люди, у яких вже є аккаунт у P S N, кажуть, ну але ж для Red Dead Redemption два ви вже створили собі аккаунт у Rockstar Launcher, для ігор Ubisoft ви створили аккаунт у Ubisoft Connect. Та й у Epic Games Store, щочетверга за халявними іграми, щось на ліньки заходити. На що інші люди, яким важко залогінитися у P S N, кажуть, що у цих випадках з самого початку вимагали підключати сторонній сервіс, коли як у Helldivers два додали цю вимогу вже після релізу. І тут виникає питання, якби з самого релізу вимога підключити P S N аккаунт була б обов'язкова, то ви б не придбали собі Helldivers два? Якщо б все одно придбали цю гру, то виникає питання, чому ви взагалі ниєте? А якщо ви б не придбали гру тільки через те, що на вході вам один раз треба підключити якийсь сраний P S N аккаунт, то ви реально хвора людина. Коли ти прикриваєш своє дитяче та навіть інфантильне небажання додатково логінитися у якийсь довбаний сервіс, маскуючи це під свою боротьбу з корпораціями, які використовують тебе у своїх фінансових звітах, це реально виглядає смішно. У вас вже є аккаунт на YouTube, електронна пошта, свій Instagram, TikTok та врешті Steam. Вже кожна мегакорпорація і так володіє всією інфою про вас. Ще мене розсмішила ковбойська реакція піарника Sucker Punch, який одразу розповів, що P S N аккаунт для гри Ghost of Tsushima на П К Буде обов'язково потрібен лише для мультиплеєрного режиму Legends, коли як основну кампанію можна буде пройти і без нього. Тож чим ця історія взагалі закінчилася? Як у хорошому ситкомі, все повернулося на круги своя, та розробники Helldivers два скасували обов'язкову прив'язку P S N аккаунтів для гри на П К. Фанати замовили у офіс Arrowhead букет квітів, гравці знову залишають позитивні відгуки на сторінці у Steam. Фініта. Напевно, скоро гру повернуть у продаж для всіх регіонів Steam, геймерам видадуть безкоштовну валюту чи якийсь плащ, і через кілька місяців вже ніхто не згадає про випадок, коли світова демократія неіронічно перемогла у битві за відгуки у Steam. А поки дякую вам за перегляд, подивіться ось ці чотири класні відео на каналі, якщо ви ще їх не бачили, та до зустрічі!